п'ятнадцятого липня Україна відзначає День державності. Це день, коли ми вшановуємо історію українського державотворення, силу народу та незламність нації. Протягом століть українці боролися за право мати свою державу, свою землю, свій народ. Сьогодні це свято має особливу вагу. Уже четвертий рік поспіль Україна чинить опір повномасштабному вторгненню російського агресора. Щоранку о дев'ятій годині Україні лунає загальнонаціональна хвилина мовчання. У дні державних свят вона звучить особливо болісно. Під звуки метронома вшановують пам'ять усіх загиблих у жорстокій війні. На передовій гинуть ті, хто стоїть за спинами мільйонів, хто захищає наше право на спокій, свободу і життя у своїй країні. Цього дня посадовці Прилуцької міської ради вшанували пам'ять полеглих, тих, хто ще з дві тисячі чотирнадцятого року боронить нашу державу. Поклали квіти до меморіалу героям АТО ООС. День української державності – це привід згадати, якою ціною тримається країна. Це час вшанувати тих, хто виборює для нас завтрашній день.
Сьогодні вся країна відзначає національне свято День української державності. Хочу сказати, що це наймолодше свято, яке було започатковане у дві тисячі двадцять першому році. Але воно доволі важливо, особливо в умовах сьогодення, тому що за наші національні символи, за наші державні свята, на жаль, сьогодні гинуть найкращі сини і дочки у війні із російським агресором. Тому хочеться, користуючись нагодою, привітати всіх прилучан, гостей нашого міста із даним національним святом і побажати мирного неба, щастя, всього найкращого, і щоб війна нарешті завершилася.